Слава Ісусу Христу! Сьогодні 11 липня. Весь православний світ відзначає День Ольги. Про княгиню знали всі та все. Однак історія зберегла деякі таємниці та домисли, пов'язані з нею. Народилася Ольга в родині знатних князів Ізборських. Після того, як вона вийшла заміж за князя Ігоря, свята одразу з ним розлучилася, бо він вирушив в черговий військовий похід. Невдовзі Ольга народила немовля та нарікла сина Святослава. Згодом Ігор повернувся додому, але майже одразу вирушив в землі древлян, де він і загинув, бо його зрадили. Ольга вирішила помститися і за їх наказом послів древлян, які прийшли з миром, закопали живцем, а інших спалили в лазні. Під час тризни по князю вона віддала наказ вбити 5000 людей з того племені. На наступну річницю Ольга вирушила в древлянську столицю та спалила її вщент. Княгиня встигла не лише мститися за чоловіка, а й вирішувати державні справи. Правила вона мудро та послідовно. Також вона розвивалася і духовно та належала язичській вірі. Коли їй стало відомо про християнство, вона вирушила в Константинополь. Там свята ходила на богослужіння та пройшла обряд хрещення, отримавши ім'я Олена. Після цього вона повернулася в Київ вже християнкою. Їй вдалося навернути до християнства своїх родичів, крім сина Святослава. Тому вона вирішила навчити християнству своїх онуків. Князь Володимир прийняв християнство та започаткував хрещення Русі. Під час його правління Ольга була зарахована до лику святих. От така трошки історія про княгиню Ольгу.
Давайте ми зараз всі разом з вами помолимося до святої княгині Ольги. У неї просять захисту і допомоги як для себе, так і для своїх дітей. Моляться за чоловіків, щоб вони повернулися додому. Дівчата моляться до княгині Ольги за своє щастя. Свята Ольга, ти була княгинею давньоукраїнської землі, ти була рівноапостольною у проголошенні святої віри Христової в Русі Україні. До Господа через тебе кличе весь наш народ, як до могутньої нашої заступниці в небі. Отож, свята княгиня, опікуйся нами, будь нам матір'ю в небі, як була ти матір'ю українському народові на землі. Разом з нами випроси нам у Христа Спаса ласку, щоб у всіх наших родинах і в цілому народі шанувалося і славилося ім'я Боже і зберігалися Божі заповіді і правди. За нашими і твоїми молитвами, свята наша заступниця, українська молодь нехай виростає у скромності і праведності, люди середніх літ нехай служать побожністю і працьовитістю, а старші нехай добрим прикладом та мудрою порадою ведуть увесь український народ до Божого миру, злагоди і любові, святості і добробуту. Могутня заступниця України, свята княгиня Ольга, молися Богові за нас. Амінь. І ще ми піднімемо з вами тему. Така мудра та повчальна притча про чотирьох жінок. Зараз ми розберемо кожну жінку, і ви багато в чому зрозумієте. Колись давно жив король, у якого було чотири дружини. Більше всіх він любив наймолодшу, четверту свою дружину. Він обдаровував її дорогим одягом, подарунками, пригощав всілякими ласощами зі свого столу і балував кращими делікатесами. Він завжди давав їй все найкраще. Також сильно він любив і свою третю дружину, дуже пишався нею і показував сусідам, королям, вихваляючись, але завжди боявся, що в один прекрасний день вона залишить його і піде до іншого.
Сильно любив він свою другу дружину. Вона була його найкращою порадницею і завжди була добра, уважна і терпляча з ним. Коли б у короля не виникали проблеми, він знав, що завжди може розраховувати на неї, і вона допоможе йому впоратись з труднощами. Перша дружина короля була більше всіх віддана йому, вкладала багато сил, стежачи за його здоров'ям і всім королівством. Проте король не любив її і, не дивлячись на її глибоку і безумовну любов до нього, ледь її помічав. Одного разу король захворів і зрозумів, що дні його полічені і жити залишилося зовсім мало. Розмірковуючи про своє розкішне життя, він раптом зрозумів і подумав: у мене чотири дружини, але коли я помру, я буду в повній самотності. Він покликав до себе четверту дружину і запитав: «Я любив тебе більше всіх, одягав кращі наряди і дбав про тебе більше, ніж про інших. Зараз, коли я вмираю, ти підеш зі мною?» «Ні, ні, за що?» – відповіла четверта дружина і пішла, не додавши більше ні слова. Її відповідь була для короля як гострий ніж у серце. Засмучений, він покликав третю дружину і сказав: «Я любив тебе все життя. Тепер, коли я вмираю, ти підеш зі мною?» «Ні», – відповіла третя дружина. «Життя занадто хороше. Коли ти помреш, я знову вийду заміж». Серце короля захололо. Він запитав другу дружину: «Я завжди звертався до тебе за порадою, і ти завжди була поруч і допомагала мені. Коли я помру, підеш ти зі мною?» «Вибач, але в цей раз я не зможу тобі допомогти», – відповіла друга дружина. «Найбільше, що я можу для тебе зробити, це супроводити тебе до могили». Її відповідь розбила серце короля. Він був спустошений і розчавлений. Раптом пролунав голос: «Я піду з тобою. Неважливо, куди ти підеш, я піду за тобою». Король побачив свою першу дружину. Вона була дуже втомленою, худою, виснаженою і занедбаною, так як страждала від багаторічної зневаги і забуття. Дуже здивований і засмучений король сказав: «Мені належало краще піклуватися про тебе, коли у мене була така можливість».
Насправді, у кожного з нас є такі чотири дружини. Наша четверта дружина – це наше тіло. І як би чудово ми не дбали про нього, коли прийде наш час, воно покине нас. Наша третя дружина – це наше майно. Коли ми помремо, все воно дістанеться іншим людям. Наша друга дружина – це наші близькі і друзі. Неважливо, як сильно вони любили і підтримували нас при житті. Після нашої смерті, що найбільше, що вони можуть зробити для нас, це проводити нас до могили, молитися. А наша перша дружина – це наша душа, часто покинута, забута в нашій гонитві за багатством, владою і задоволеннями цього світу. Однак тільки вона і є головна частина нас самих, яка завжди йде вслід за нами, куди б ми не пішли. Пам'ятайте, думайте і дбайте про душу свою, бо вона єдине наше багатство, і тільки вона буде супроводжувати нас до престолу Господа і ніколи не покине нас у вічності. Ще раз напоминаю, що сьогодні 11 липня, <clears throat> православний світ відзначає День Ольги. Про княгиню Ольгу знали всі та все. Однак історія зберегла деякі таємниці та домисли, пов'язані з нею. Народилася Ольга в родині знатних князів Ізборських. Після того, як вона вийшла заміж за князя Ігоря, свята одразу з ним розлучилася, бо він вирушив в черговий військовий похід. Невдовзі Ольга народила немовля та нарекла сина Святославом. Згодом Ігор повернувся додому, але майже одразу вирушив в землі древлян, де й він і загинув, бо його зрадили. Ольга вирішила помститися за їх наказом. Послів древлян, які прийшли з миром, закопали живцем, а інших спалили в лазні. Під час тризни по князю вона віддала наказ вбити 5000 людей з того племені. На наступну річницю Ольга вирушила в древлянську столицю Іст-Коростень, ми всі знаємо, да? Та спалили її вщент. Княгиня Встигала не лише мститися за чоловіка, а й вирішувати державні справи. Правила вона мудро та послідовно. Також вона розвивалася і духовно та належала язичницькій вірі. Коли їй стало відомо про християнство, вона вирушила в Константинополь. Там свята ходила на богослужіння та пройшла обряд хрещення, отримавши ім'я Олена. Після цього вона повернулася в Київ вже християнкою. Їй вдалося навернути до християнства своїх родичів, крім сина Святослава. Тому вона вирішила навчати християнству своїх онуків. Князь Володимир прийняв християнство та започаткував хрещення Русі. Під час його правління Ольга була зарахована до лику святих. Всі моляться до святої Ольги і просять захисту як для себе, так і для своїх дітей, захисту і допомоги. Свята Ольга, ти була княгинею давньоукраїнської землі, ти була рівноапостольною у проголошенні святій віри Христової в Русі Україні. До Господа через тебе кличе весь наш народ, як до могутньої нашої заступниці в небі. Отож, свята княгиня, опікуйся нами, будь нам матір'ю в небі, як була ти матір'ю українському народові на землі. Разом з нами випроси нам у Христа Спаса ласку, щоб у всіх наших родинах і в цілому народі шанувалося і славилося ім'я Боже, і зберігалися Божі заповіді і правди. За нашими й твоїми молитвами, свята наша заступниця, українська молодь нехай виростає у скромності і праведності, люди середніх літ нехай служать побожністю і працьовитістю, а старші нехай добрим прикладом та мудрою порадою ведуть увесь український народ до Божого миру, злагоди і любові, святості і добробуту. Могутня заступниця України, свята княгиня Ольга, молися Богові за нас. Амінь.
Якщо вам <clears throat> була цікава інформація, пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли б почути. Я з радістю вам розкажу. Ще раз всіх вітаю наших Ольг, Олен з Днем Ангела. Хай ваш ангел завжди вам освітлює вашу життєву дорогу, щоб вона завжди була щаслива, радісна і світла, і вела всю вас і всю нашу Україну до перемоги. Бажаю всім тихого, мирного вечора і напоминаю, що о 21 годині у нас спільна молитва за наших захисників, за нашу Україну і весь український народ. Всіх вас запрошую до молитви. Бажаю вам тихого, мирного вечора. Бережи вас всіх, Боже.